Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочнемо досліджувати новий розділ «Геометричні фігури. Величини». Тема сьогоднішнього уроку – геометричні фігури об'ємні та плоскі. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 3 листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з чисел, що є результатами множення числа 3. Отже, записуємо число 3. 3 помножити на 1 буде 3. 3 на 2 – 6. 3 на 3 – 9. 3 на 4 – 12. 3 на 5 – 15. 3 на 6 – 18. 3 на 7 – 21. 3 на 8 – 24. 3 на 9 – 27 і 3 на 10 – 30. Попрацюємо з вами усно. Перед вами геометричні фігури. Назвіть їх. Що це за перша геометрична фігура? Це пряма. Друга геометрична фігура – відрізок. Це частина прямої, яка з обох боків відокремлена точками. Третя геометрична фігура – це промінь. Промінь – це частина прямої, яка має початок, але не має кінця. І четверта геометрична фігура – це ламана. Ламана – це геометрична фігура, яка складається з відрізків. В даній ламані скільки? 4 відрізки, або, як їх ще називають, ланки. Візьміть простий олівець та лінійку і накресліть ці 4 геометричні фігури. Знизу підпишіть. Натисніть на паузу. А що це за три геометричні фігури? Перша – це квадрат. Квадрат. Квадрат – це чотирикутник, це прямокутник, бо у нього прямі кути, у якого всі сторони рівні. Друга геометрична фігура – це прямокутник. Прямокутник – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. І третя геометрична фігура – це трикутник. Накресліть ці три геометричні фігури і підпишіть їх. Натисніть на паузу. Які геометричні фігури ми з вами накреслили? Плоскі чи об'ємні? Плоскі, тому що ми їх можемо зобразити на площині, але ми не можемо їх роздивитися з усіх сторін. Так? Перейдемо до наступного завдання. Чи правильно підписано назву фігур? Назви непідписані фігури. І так, ми спочатку перевіримо, чи правильно підписали геометричні фігури. Це циліндр?
Так. Куля. Так. Призма. Так. А які геометричні фігури не підписані? Піраміда, куб, конус. Це у нас куб, конус і піраміда. Діти, чим ці геометричні фігури відрізняються від тих, які ми креслили в зошиті? Вони є об'ємними, так? Тобто, тримаючи їх в руках, ми можемо покрутити, роздивитися, порахувати, скільки ребер, наприклад, в куба, скільки граней в куба, скільки ребер і граней в призмі. Так? Ми можемо подивитися, яка основа геометричної фігури. В циліндрі це ми бачимо круг, в конусі теж круг, в піраміді це може бути або трикутник, або може бути квадрат. Тобто ці геометричні фігури, вони є об'ємними. Перейдемо до наступного завдання. Накресли три точки так, щоб через них не можна було провести одну пряму. З попередніх класів ми з вами знаємо, що пряма вона складається з точок, так? І ці точки, вони як поєднані одна з одною і утворюють пряму лінію. Як же ж накреслити три точки так, щоб через них не можна було провести одну пряму? Я можу накреслити так точку, можу накреслити так точку і можу накреслити ось тут, наприклад. Якщо я ці три точки поєднаю, або якщо я через них проведу лінії, то у мене не утвориться пряма, а утвориться ламана. Попрацюємо в підручнику на сторінці 49. Виконаємо завдання під номером 274. Прочитаємо його. М – середина відрізка АБ. Знайди довжину відрізка АБ, якщо АМ дорівнює 23 см. Запишемо посередині завдання 274. Завдання 274. Читаємо його ще разочок. М – середина відрізка АБ. Знайди довжину відрізка АБ, якщо АМ дорівнює 23 см. Ми це можемо візуально з вами оформити. І так, є відрізок будь-якої довжини. М – середина відрізка АБ. Середина.
Знайди довжину відрізка АБ, якщо АМ дорівнює 23 см. Ну, зрозуміло, що в зошиті ми з вами не зможемо накреслити 23 см. І так, розмірковуємо логічно. Якщо точка М – це середина відрізка АБ, значить вона ділить відрізок на дві рівні частини. АМ – це 23 см, тоді МБ буде скільки? Теж 23 см. Як же знайти довжину всього відрізку АБ? 23 см. Отут ми вже з вами записуємо. 23 см. Додати 23 см. Дорівнює 46 см. 46 сантиметрів – це довжина відрізка АБ. Так і напишемо. Довжина відрізка АБ. І ставимо крапочку. Наступне завдання під номером 275. Знову точка М – це середина відрізку АБ. Знайди довжину відрізка АМ, якщо АБ дорівнює 45 см. Запишемо посередині завдання 275. Я накреслю цей відрізок. Вам креслити не треба. Відрізок АБ. М – це середина. Ставлю точку М. Знайди довжину відрізка АМ, якщо АБ 45 см. Розмірковуємо логічно. Якщо М – це середина відрізка АБ, значить точка М ділить відрізок АБ на дві рівні частини. Довжина всього відрізку 45 см, а частин 2. Отже, ми маємо 45 см поділити на 2. Записуємо разом зі мною 45 см Поділити на 2. Дорівнює. 45 сантиметрів поділити на 2. Чи ділиться повністю число 45 на 2? Ні. Повністю ділиться 44. 44 поділити на 2 буде 22 сантиметри. Ми ділили 44, значить в остачі залишається 1 сантиметр. Нам треба 1 сантиметр поділити на 2. Можна 1 поділити на 2? Ні. Тому ми сантиметри переводимо в міліметри. 10 міліметрів поділити на 2 буде 5 міліметрів. Отже, 45 сантиметрів поділити на 2 – це буде 22 сантиметри 5 міліметрів. Давайте перевіримо. 22 плюс 22 буде 44. 5 міліметрів і 5 міліметрів – це буде 1 сантиметр, а 44 і 1 сантиметр буде 45 сантиметрів. Отже, 22 сантиметри 5 міліметрів тире – це довжина відрізка АМ. Крапочка. Пропоную трошки відпочити з користю нейрогра. Тренуємо увагу з Феніксом.
Супер! Так, повертайтеся, будь ласка, сідайте за свої робочі столи і продовжуємо працювати. Розв'яжи рівняння. Перед вами 4 рівняння, 2 ми розв'язуємо, пригадуємо разом, 2 рівняння розв'язуєте самостійно. Запишіть посередині рівняння. Записуємо перше рівняння. 6 помножити на х дорівнює 78. Х в цьому рівнянні – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник х, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює. Число 78 можна розкласти на 60, бо ми ділимо на 6, і 18. І 60 і 18 поділяться на 6. 60 поділити на 6 буде 10, 18 поділити на 6 буде 3, а 10 і 3 буде 13. Підкреслюємо. Отримаємо 6 помножити на 13 дорівнює. 13 – це 10 і 3. 6 на 10 – 60, 6 на 3 – 18, 60 і 18 буде 78. Рівняння розв'язали правильно. Отже, знизу записуємо 78 дорівнює 78. Наступне рівняння. 54 поділити на х дорівнює 3. В цьому рівнянні х – це невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Х дорівнює. 54 ми розкладаємо на 30 і 24. 30 поділити на 3 буде 10, 24 поділити на 3 буде 8, 10 і 8 – 18. Підкреслюємо.
Ділити на 18 рівнює. Дивимося на останні цифри 4 і 8. Наскільки треба помножити 8, щоб число закінчувалось на 4? На 3. Ану перевіримо. 3 на 10 – 30, 3 на 8 – 24. 30 і 24 буде 54. Отже, 54 поділити на 18 дорівнює 3. Знизу записую 3 дорівнює 3. Два останні рівняння розв'яжіть самостійно і натисніть на паузу, після цього ми перевіримо. Ну що ж, перевіримо. Х помножити на 7 дорівнює 91. Х дорівнює 91 поділити на 7, х дорівнює 13. Перевіряємо. 13 помножити на 7 дорівнює 91. 91 дорівнює 91. Наступне рівняння. Х поділити на 4 дорівнює 84. Х дорівнює 84 помножити на 4 буде 336. 336 поділити на 4 буде 84. 84 дорівнює 84. Якщо правильно справились з завданням, порадійте своєму успіхові. І перейдемо до останнього завдання сьогоднішнього. Це задача під номером 278. Запишіть посередині. Задача 278. Геометрична задача. Прочитаємо її. Відстань між точками А і Б дорівнює 3 см 2 мм. А відстань між точками Б і С на 5 см 9 мм більша. Знайди довжину відрізку АС. Прочитайте цю задачу для себе. Натисніть на паузу. Отже, що нам відомо в задачі? Нам відомо в задачі, що відстань АБ дорівнює 3 см 2 мм. А відстань між точками Б і С на 5 см 9 мм більше. Ми знаємо, скільки це? Ні, але сказано на 5 см 9 мм більше. Знайти треба всю довжину відрізка АС. Запишемо коротку умову. АБ дорівнює 3 см 2 мм. БЦ невідомо скільки, але сказано, що на 5 см 9 мм, креслимо більше, Ніж довжина відрізка АБ. Знайти треба довжину відрізка АС. Так, запишемо слово розв'язання і перейдемо до розмірковування. Розв'язання. Чи можемо ми зразу знайти довжину відрізка АС? Ні, чому? Тому що нам невідома довжина відрізка БС. Але про неї сказано, що вона на 5 см 9 мм більше, ніж АБ. Значок більше поставимо. Більше, ніж АБ. Можемо ми знайти БС? Можемо. Якщо сказано на більше, це яка дія? Додавання. Отже, пишемо перша дія. 3 см, 2 мм плюс 5 см, 9 мм. Дорівнює. Для того, щоб додати нам два іменовані числа, нам необхідно до сантиметрів додати сантиметри, до міліметрів додати міліметри. 3 сантиметри і 5 сантиметрів – це буде 8 сантиметрів. 2 міліметри і 9 міліметрів – це буде 11 міліметрів. Скажіть мені, будь ласка, чи можу я 11 міліметрів ще перевести в сантиметри і в міліметри? Так, тому що 11 міліметрів – це 1 сантиметр і 1 міліметр. Значить, 1 сантиметр у нас іде до вісімки, 8 плюс 1 сантиметр – це буде вже 9 сантиметрів, та ще залишається 1 міліметр. Записуємо 9 сантиметрів, 1 міліметр. Пояснення. Довжина БЦ. Так, тепер ми можемо знайти довжину АС. Що для цього треба зробити? До 3 см 2 мм додати 9 см 1 мм. Пишемо 3 см, 2 мм плюс 9 см 1 мм. Дорівнює. 3 см і 9 см буде 12 см. 2 мм і 1 мм буде 3 мм. Отже, ми отримаємо 12 см 3 мм. Записуємо відповідь. Відповідь.
12 сантиметрів 3 міліметри довжина відрізка АС. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали геометричні фігури, що вони бувають плоскими і бувають об'ємними. Пригадали назви цих геометричних фігур, розв'язали геометричні задачі. Тож ваше домашнє завдання буде розв'язати подібну задачу, яку ми розв'язували на уроці, і пройти за покликанням та пограти в гру Танграм. Дякую вам за роботу. До нової зустрічі!